Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися своїм набором для резервного живлення у квартирі. На той випадок, коли вимикається електрика. Він у мене складається з автомобільного акумулятора. Я обрав саме такий, який стоїть в моєму автомобілі. Тобто взимку, там, якщо що, він сяде, то я можу швидко піти і махнути один на інший. Також є зарядка. Я придбав ось таку трансформаторну, але є і дешевші варіанти. Мені сподобалося дизайном Дніпро М. Сподіваюсь, дійсно український виробник. Не китайських компонентах. Так, ще я придбав ось такий трійник у прикурювач та замість вилки зробив на дротах ось такі крокодили на акумулятор. І, в принципі, все. Комплект готовий. Тобто ми маємо тепер автомобільний прикурювач у квартирі, купляємо зарядний пристрій для автомобіля і маємо живлення. Мені насамперед потрібно зарядити зв'язок, тобто телефон, та мати якесь світло. Ось так воно працює. Це просто вольтметр, щоб знати заряд акумулятора. Все працює. Також я використовую ось таку лампочку. Вона також заряджається. І у квартирі буде світло. Якщо потрібно 220, то треба придбати інвертор з 12 на 220. У мене на роботі такий є. Ми через нього заживлюємо принтер та ноутбук. Ось, в принципі, якось так. Для зручності придбав ще такий візок на колесах. І живемо собі з комфортом.